Всім привіт, ми знов Dark Speakerman. Сьогодні вийшла обнова нова. І ось буде є такі скіни, що додали синє тут, голубе. Ще карту Вестерн. Дикий запад. Та ще таких цыпляток могли ще емоції додати. Та ще щось там так машин Chicken Toys. Щось таке. Ого, переміняли на доктора і так на таке. М, Ще що тут? От. Раз, два, три. І ось таке. К доктор Лівсі. Якщо ви хочете, щоб всі орки зникли, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся. І от ще телевізор з мемами додали сюди. Та ще синь воду. Ого-го. І тут що? Ну, І, ну, до поба... Ой-ой-ой. До побачення. Побачення.